Дорогі радіослухачі, Остап Дроздов, відомий письменник, блогер, журналіст та телеведучий, зараз з нами в прямому етері. Пане Остапе, вітаю вас.
І вас вітаю. З дозволу шановного панства, я так скористаюся якимось таким відносним затишшям в міжнародній, міжнародній сфері. Хоча, ну що я верзу? Ну що я верзу? Яке затишшя? Пані і панове, ми живемо в дурдомі. Це світовий культ парків, і ми в ньому живемо. Яке затишшя? То, знаєте, хіба себе насмішити. Але поза тим, от, е, в нас дуже багато етерів присвячено е, міжнародній тематиці, геополітичним розкладам, і це зрозуміло, тому що світ трясе і штормить, і, і, і турбулентить, то зрозуміло, що має про то говорити. Але, власне, поки якось так нема про що конкретно говорити, може, з допомогою мого співрозмовника ми пізніше щось там трошки, якісь теми міжнародні торкнемось, то я би скористався отим такою, знаєте, шпаринкою відносної паузи в тих дуже гарячих подіях світових, для того, щоб кілька слів сказати про навіть не про подію, а швидше про якісь евентуальні наміри. До української політики я хотів би звернути на ваш погляд, бо якось можемо це все загубити. А, власне, інсайдери з Печерських пагорбів різного походження, різного рівня довіри, але тим не менше компетентні, і це я бачу вже по різних середовищах проговорюється, все ж таки свідчать про те і говорять про те, що, грубо кажучи, Офіс президента все ж таки на весну намилився проводити вибори, вибори президента. І зараз, наскільки я зрозумів, шукаються певні форми модифікації, як це зробити. Я в бік відсуну і в стороні залишу самоочевидні, навіть риторичні запитання. А як це в стані війни можна робити, а як це технологічно можна зробити, а як це і чи є сенс це робити, коли е, найкраща частина суспільства зараз задіяна е, у війну і на фронті, і, відповідно, буде голосувати найгірше. Вибачте за такі дуже чорнобілі е, екстремальні порівняння. Ну, це все риторичне я залишу збоку, бо воно, мені здається, є очевидне, і тут про це треба говорити вже тоді, коли буде якась певна інформація така підтверджена про там конкретно намір проводити вибори. От тоді поговоримо, наскільки вони будуть легітимні, наскільки взагалі можна це з морально-етичної точки зору під час війни проводити, коли верифікувати голос буде взагалі неможливо. Я просто всі ці питання, знаєте, так одною рисочкою грубою тако підведу і скажу, що в нас одноосібна авторитарна влада тиранічно-вождиського типу, Автократична. Тому вони в таких умовах, коли самі собі пишуть, самі собі перевіряють, самі себе оголошують вибор цими переможцями, самі себе рахують, самі себе контролюють, вони вам намалюють все, що треба і все, що потрібно. Тому всі розмови про це в цю жирну риску і впруться. Я би сказав більше про політичну підоснову таких процесів, тому що я насправді розумію, і всі політичні гравці і аналітики розуміють, чому кліці якби так горить і так залежить на легітимізації другого терміну. Перед ними стоїть завдання легітимізувати свою другу каденцію. Тому що якщо вона не буде легітимізована через, через воєнний стан війну, завжди це є хитка позиція, і пізніше припишуть і узурпацію, і, і, і знаєте, п'ять років вже вийшло, а вони собі далі там на троні сидять. Тобто за цим потягнуться дуже багато, знаєте, доволі справедливих міркувань та стріл, і їм дійсно залежить на легітимізації своєї другої каденції, в першу чергу через пресинг Заходу і через те, що моніторинг Заходу нашого національного мародерства постійно буде ускладнювати подальші спроби і ймовірність переобрання. Великий привіт передаємо для пані Пенні Сью Пріцкер, яка минулого тижня приїхала в Україну. Це є дуже, ну, така танкоподібна чи бульдозероподібна фігура, яка, ну, це, знаєте, там їй єрмачата не навішують тут на вухах, тому що на вухах в неї сережки, певно, вартістю півквартала міста Києва, тому там трошки інша буде розмова, і, безумовно, цей моніторинг фінансовий за Україною буде з кожним місяцем забирати шанси одноосібників на повторне переобрання. Тому, власне, їм треба ще якби застати оцю інерцію примітивізму, простих рішень, ще треба їм до, якби докачати все те, що вони два роки за рахунок повної узурпації, ліквідації цілих видів свобод громадянських в країні в умовах воєнного стану, вони все це накачували. Це перший момент, чому їм все ж таки трошки підгорає і треба їм іти на легітимізацію другого терміну. Другий момент також стосується е, ось той, тої певної такої спішки чи поспіху, тому що, як кажуть всі дуже поінформовані інсайдери, це, знаєте, розмова на рівні баба бабі сказала, але коли баба знаюча бабі другій знаючи говорить, то воно трохи по-іншому виглядає. Ось тому навіть в таких умовах я би хотів сказати, що ця легітимізація другого терміну їм зараз важлива для того, аби стійкіше і мати стійкий статус у подальших рішеннях щодо війни, які будуть неминуче важкі, І які до виборів, до того, коли ще треба переобиратися, вони не ризикнуть говорити про це з народом. Більше того, мені здається, зараз взагалі вони на наступні півроку взагалі затинатися будуть, боятися і вже бояться, говорити навіть половину з того, що розглядається як чорнові варіанти рішень щодо війни на Печерських пагорбах. І це, власне, це є важливий момент, бо коли вони переоберуться, матимуть легітимну дистанцію в наступні п'ять років, тобто до двадцять двадцять дев'ять, уявіть собі, до кінця цього десятиліття, їм простіше буде з таким запасом легітимності і з таким запасом своєї статусності йти на певні рішення, які, ну так, публіцистично би хтось назвав непопулярні або якісь, але я так думаю, тут вони очевидні і вони не сподобаються значній частині суспільства, тому треба себе переобрати ще до того, як ці рішення почнуть озвучуватися, почнуть проговорюватися, почнуть вкидатися в інформаційний дискурс, качатися через своїх там лідерів громадської думки і так далі. Третій момент, я на ньому, власне, найменше би звернув вашої уваги. Тут я вже про нього обмовився, вони мають просто ще дотиснути цю інерцію, тому що ліміт ура-марафонізму, оцього ура-марафонного, бравурного, як я часто називаю, бравурна тональність до мажор, вона вже вичерпується от, ну, буквально з кожним, там, не, навіть не місяцем, а вже тижнем. І тому вони мають ще дуже коротке вікно запасу і інертного ліміту от тої пружини, яку дуже так надривно накручувала одноосібна влада в, в частині замовчування правди про війну, відмова говорити про альтернативні там розвитки подій для країни. Тобто це все в такому якомусь вакуумі, це все покрито якоюсь, знаєте, такою, такою накривкою алюмінієвою чи, чи якоюсь чавунною, чи якоюсь з дуже важких сплавів. І, власне, оце вони ще мають можливість, ну, можливість ще десь, ну, півроку, ну, кілька місяців ще протримати, і тому в цей термін треба якось ще встигнути це дотиснути, аби все ж таки оти, оту, оту гіршу частину суспільства, я тут зразу перепрошую за таке оціночне судження, але оцю таку частину суспільства, яка, знаєте, отак слухає та собі, там їм то можуть говорити, знаєте, подолячки всякі там і те все, Арестовичі, оце от на таких розраховано. І, і, і от так, такий насправді розклад є, я хотів ним поділитися, буду щасливий, якщо він взагалі буде далекий від дійсності, та я би навіть десь би там небо зазирнути би сказав би, щоб то може трохи так не було. Але, ну, я думаю, для загального розуміння певних тенденцій, певних підводних, тих під айсбергових, знаєте, тих рівнів. Все ж таки, я думаю, для, для, для розмислення собі можна взяти це як харч для роздумів. Власне, з цього я й би розпочинав, а тепер, тепер слово колезі.
Так. Дуже дякую, пане Остапе. Тональність до мажор, вона вже легенько переходить в до мінор, додавалася всередині одна чорна нотка. І я хотів запитати вас, ми знали, знаємо твердження, які говорив Зеленський відносно, ну, ми називали це, ви називали це війна дорівнює посада, якось так.
Так.
І, можливо, Зеленський хоче піти з посту. І друге зразу запитання такого самого принципу характеру, а Єрмак не хоче
Ну, та тут їх не можна розділяти вже.
на місце?
Це є єдине ціле, і я, я пам'ятаю наш етер, це, здається, ну, або тиждень, або два тижні тому, якраз ми говорили про те, що в нас фактично тема війни з чогось такого сакрального чи навіть священного для суспільства, такого дуже, ну, виснажливого і дуже складного явища, переведена, якби конвертована в політичний інструмент.
Угу.
І зараз, власне, ми і це бачимо, що війна перетворена в передумову переобрання влади. Тобто без війни вони б не йшли на другий термін, але оскільки війна, тому ми йдемо на другий термін. Так сказав безпосередньо Зеленський, здається, то було інтерв'ю чи румунське, ну, чи, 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 чи так, румунським ЗМІ.
Так, так.
Е, він же ж в Україні цього ж не говорить. Він все важливе для українців говориться десь за три-дев'ять земель за тисячі кілометрів. Ну, така в нас політична традиція, щоб українці останніми зі шпальт західних прес е, дізнавалися важливі речі. Тому дійсно оця формула війна дорівнює посада, вона абсолютно працює. І вона запущена. Я про це казав ще от два тижні тому під час нашого етеру і своїх текстах на телеграм-каналі, на Фейсбуці, що, власне, оце знак дорівнює між війною і посадою вони вже проставили. І для них одне від другого є невід'ємне. Так само, як, власне, відповідаючи на ваше друге підпитання, невід'ємними є два, ця, два, ця, ну, двоє цих фігурантів, ці, ці два прізвища. Я хочу вернути вас до дві тисячі двадцятого року, коли Зеленський на всі стріли журналістів, не тільки українських, але й іноземних, про оман, про неприпустимість перебування на посаді Єрмака, батько якого є у відставці кадровий співробітник головного управління розвідки Росії, Росії, ворога, окупанта, він тоді сказав дуже чітко, і ця відповідь вже тримається четвертий рік чи навіть п'ятий. Якщо він піде, то, під, то ми підемо двоє. Це було сказано тоді, і фактично тоді всі все зрозуміли. Я ще тоді це назвав омертою. Це термінологія сицилійська. Омерта в мафіозних кланах означає закон мовчання, обітниця мовчання. Члени однієї правлячої групи обіцяють один одному ніколи не здавати один одного, тому що всі поєднані, ну, всім. Тому, власне кажучи, тут зараз розділяти неможливо.
Мгм.
І якщо так, грубо кажучи, так дивимося наперед, я колись такі густі фарби теж малював у нашому етері. От уявіть собі цю солодку парочку до дві тисячі двадцять дев'ятого року.
Коли ви говорите про
Ну і все. Якщо, я думаю, якщо вам додасться оптимізму в житті, ну то я буду дуже радий.
Так, коли ви говорите про е, солодку парочку, так, то мені завжди нагадується реклама батончиків, які складаються в...
Ну то то була така реклама Твікс чи Пікс, чи як там то?
Так, і ну, я не хотів назву казати, оскільки вони нам...
А, ну то, ну, то, то, то реклама та.
Так, е, ну і, і сюжет цієї реклами був так, що на одній фабриці виготовляється одна паличка, ви вже сказали Твікс, так, а на іншій друга.
Добре.
І технології виробництва зовсім одинакові, але їх зводять в одне, для т-, і, е, діти, звичайно ж, питають, запитують, а в чому різниця, чому не можна? Та чому? Бо то є ліва, то є права. Якось так там було в рекламі. Давайте йдемо далі. Е, значить, якщо ми...
Ну, в нашому випадку то лівий правий сі злипло докупи і залито дуже файною солодкою для них глазур'ю.
Мгм.
Життя солодке в них. Ну подивіться. Все прекрасно, все супер, все підконтрольне, все танцює, все по дзвінку виконує. Е, свободи слова нема, свободи пересування нема. Всі построєні як положено. Все прекрасно.
Пане Остапе, в нас є ще багато новин, давайте трошки будемо жвавіше. Київський міжнародний інститут соціологічних, е, соціології провів опитування. Я просто вже тоді зберу новини з України, так, і ми обговоримо, а пізніше вже вернемо е, світові новини.
Давайте, збирайте.
Провів опитування. п'ятдесят дев'ять відсотків українців вважають, що в Україні дійсно є спроби боротися з корупцією та позитивні результати. От таке соціологічне опитування. Але ми, читаючи, до прикладу, просто українську правду, ми можемо бачити щоденно подібні новини, як сьогодні. От я відкрив М-, Микитасю, оголосили, оголосили йому підозру у розкраданні. Нардеп з групи «Довіра» отримав підозру, але ніколи не бачимо заголовка з вироком та реальною посадкою. Ну і, звичайно, якщо ми навіть би бачили щось подібне десь заочно, то ми маємо дуже довжелезний список утік за кордон.
Власне.
Ви його в себе в телеграм-каналі опубліковували, і він буде, видно, продовжуватись і продовжуватись.
Так, список утікачів, яким дали виїхати, я думаю, за якесь певне відкупне, тому що я так розумію, що в таких справах є така, знаєте, таця.
Така таця, знаєте, така таця з такими ручками позолоченими, де кожен, хто хоче втекти від правосуддя, тако приходить, ложе пару купюр і все йому стає добре, все йому всі пробачає. Ну, я так умовно кажучи, ця таця розташована на, на вулиці Банковій в місті Києві. Я того, того опитування не бачив, що ви цитуєте, я ще м, про це сьогодні якось забарився, не встиг там прочитати інформаційну стрічку, але я взагалі, я би взагалі народу не питав нічого на тему корупції, тому що це взагалі настільки очевидно. У нас абсолютно очевидно, що ця тема, ну вона не те, що вже заговорена, забалаболена, за, вже, вже, вже затюкана і так далі. У нас все впирається дійсно в те, що ви, що ви сказали. Підозри можна виписувати, розумієте, на коліні, і на, і не знаю, там, на, на портфелях, в Макдональдсах, де хочете, цілими пачками. Цілими пачками. Але пізніше ми раптом будемо виявлятися, що там всі пішли, знаєте, на співпрацю, ті, ті виїхали, знаєте, ті заїхали, ті вже загубилися, вже ніхто й не згадує половину підозр минулорічних, вже взагалі ніхто навіть не згадує, десь воно там собі померло в якихось тих шуфлядах. Тому ця тема якась така, знаєте, вона, вона така безпомічно безнадійна, що я, ну, не маю взагалі тут нічого сказати, лише скажу, що все ж таки українська корупція, власне, для західних союзників, на превеликий жаль, от, вступаючи в третій рік Великої війни, вона вже переходить в аксіому. І вже всі сприймають Україну, власне, як корумповану країну. І це вже навіть ніхто не приховує. Це якщо раніше так натяками десь там, знаєте, бо ще була там звитяга, доблесть, інша термінологія на поверхні, то зараз вже воно абсолютно все не так. І я тут просто, я би цю тему просто згорнув. І, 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 і кожна людина, ну, сама прекрасно розуміє, в якому суспільстві вона живе, що в нас когось пацана, який там забіжить, розумієте, украде на триста гривень якихось папіросів, можуть посадити, знаєте, на кілька років, а забудовники, а якісь там колишні міністри, розумієте, будуть ходити під тими підозрами, певно, до кінця життя свого. Ось свіжа новина, той Злочевський, який був міністром при Януковичі ще там по питаннях продовольства, то він, ну, тут, ну, аграрний олігарх, то він же ж пішов на е, союз, на, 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 якби на угоду зі слідством, заплатив зі своїх накрадених мільярдів на Зе Се У, Тепер дуже модно всіх, от всі найбільші корумпанти відкупляються на Зе Се У. Що може і добре для Зе Се У, але з точки зору правосуддя, ну давайте всі повідкупляємося тоді, ну, ну ми розуміємо, так? Ну ось, і ось сьогодні його яхту помічено, знаєте, на, біля берегів Монте-Карло, бо угода, значить, все, все нормально, він чистий, на яхті можна трошки погріти своє пузо. Наскільки я знаю, зараз кінець жовтня, дуже лагідне, лазурне це небо і сонце на цьому узбережжі. Не то, що у нас дощить і сиро, а там дуже файна погода.
Ну, я би хотів запитати, звідки ви, звичайно, знаєте, але це жарт. Ми йдемо тоді до...
Ні, то, то, то власне, я не знаю, я оце встиг якраз сьогодні прочитати.
Викрутились, добре. Пане Остапе, йдемо тоді до міжнародних новин, подій, які, звичайно ж, якось та й стосуються нашої батьківщини. Президент Туреччини, так, так, президент Туреччини Ердоган заявив, що Хамас, е, яке е, здійснило напад на Ізраїль, не є терористичною організацією.
Всі.
Ну і пряма мова, це група визволителів і маджахедів, які борються за захист своєї землі. Ердоган також звинуватив Ізраїль у здійсненні одного з найкривавіших нападів в історії. Звинуватив, що Ізраїль сам діє як терористична організація. Ну і питання до вас. Що ж тоді Ердоган говорить про Україну, ну і про ті болота?
Ну, ми, ми про Ердогана дуже часто з вами згадуємо як про якусь таку збоку стоячу фігуру, яка повністю випадає з європейської риторики, з, з євроатлантичної риторики.
Угу.
Ми розуміємо, чому, бо це є, ну, це є азіат в Європі, як його дуже часто дипломати між, між собою якби, так називають.
Угу.
Це не є чимось образливим, але все ж таки його зона інтересів все ж таки лежить не стільки в європейському континенті, скільки в цьому близькосхідному і східному і так далі. Тому то взагалі, ну що тут коментувати? Тут можна хіба порадити щось таке саме, як він сказав про Хамас, ну от хай би таке саме сказав, наприклад, про курдів. Я би хотів дуже почути, як би турки оцінили заяву турецького президента, який би намір створити Курдистан, теж борці за незалежність, теж борці за своє право на самовизначення і на державу, так? Якби вони ось, якби їх назвали такими гарними, патетичними, пафосними словами, я би дуже хотів подивитися рейтинг такого турецького президента. Тому оця, знаєте, подвійна, подвійні стандарти, коли можна застосовувати певну лексику до одних, а не можна таку саму лексику застосовувати в себе під носом, це дуже схоже взагалі з усіма тими східними деспотіями, де от вони, ну, вони в своєму світі перебувають, там все, знаєте, чорне-біле, біле-чорне, вже й не піймеш.
Угу. Зрозуміло. До речі, також сьогодні на «Українській правді» з'явилася новина, що Китай готовий співпрацювати з С Ш А, бо від цього залежить доля людства, так сказав Сі Цзіньпін. Як гадаєте?
І Та, я би на то, ви знаєте, я би на то дуже уповав, і то я кажу без іронії, тому що, ну, все ж таки, <clears throat> ну, значить, коли я, <clears throat> коли я дурдомом називав на самому початку нашої розмови світ, в якому ми живемо, то якраз цей дурдом через те, що такі авторитарні червоні комуністичні лідери ядерних держав, напів, ну та не напів, а просто тоталітарних, от, що вони собі просто таки буянять тобі і хочуть собі, знаєте, бути номером один у світі. Якраз через це воно. Тому, е, ну, як, знаєте, нам, може, про це з своєї дзвіниці тяжко судити, але, ви знаєте, якщо є спосіб деескалації світового протистояння двох ось цивілізацій, двох світоглядів, про що Байден в своїй промові такій дуже блискучій, як називаються, одна з найкращих його промов минулого тижня була за все його урядування, президентство, він сказав, що це, власне, зараз світ входить в таке цивілізаційне протистояння, протиборство цілих, цілих світоглядів. От, власне, якщо є спосіб якось деескалувати це протистояння, аби не палала наша планета Земля, бо другої в нас нема, і ми навіть на Марс з Венерою та і на кільцях Юпітера не замешкаємо. Тому, власне кажучи, тут треба, звичайно, то уповати, нехай оці великі гегемони світові, краще нехай буде, безумовно, більше миру, менше воєн. Ну що тут, тут, тут дуже банальні слова від мене, але вони насправді без, без жодної іронії.
Зрозуміло. Пане Остапе, на завершення. Кожного дня наші програми слухає шановний пан Ярослав Гупало, якого ми з пошаною і повагою до його років відносимо до старішин нашої громади у Чикаго. Сподіваємося, що пан Ярослав зараз є біля свого радіоприймача, і усією нашою командою вітаємо його із сторіччям, з дня народження. Так, рівно...
Прекрасно. Я щиро приєднуюсь до цих вітань.
Рівно сто років тому пан Ярослав народився у Золочеві, що на Львівщині. Тут також наш земляк, так, ціле століття за плечима, з непростою дорогою, дорогою еміграції, що просягла через Другу світову війну, волею долі опинився у таборах переміщених осіб у Німеччині. Тоді знайшов свою половинку другу, дружину Ольгу, з якою прожив сорок вісім років. І я думаю, що, пане Остапе, таким людям варто дати, висловити слова пошани, що вони досі активні, живуть і слухають нас, наше радіо, і, а ми будемо вчитися.
Так, доєднуюся до ваших привітань і зичимо всіх гараздів нашому е, унікальному сторічному е, слухачеві.
Так, дякую. Остап Дроздов, відомий письменник, телеведучий та... Так, хто ви там ще є? Я в мене листочок перевернувся, і я забув. Щось задумався, як тут прожити сто років і бути таким активним та взагалі тіло себе та, та.
Нам то не світить, Остап,
Блогер, журналіст та телеведучий. Ми йдемо далі за програмою. До побачення.